Друзі, вітаємо! Сьогодні ми на дні поля Агро Челендж, проходячи виставкою, завітали на стенд Богуслава, де, власне, зараз з Андрієм оглянемо техніку, яка представлена у них на стенді. Залишайтесь з нами, поїхали! А, Андрію, пропоную детальніше розповісти про цей аплікатор, якої він ширини та основні його характеристики.
Дана модель представлена з трьохкубовою бочкою. Ширина захвату в неї вісім і чотири метра. Це з наших аплікаторів одна із менших, менша модель.
Угу.
Вартість даної техніки два мільйона триста сорок тисяч.
А я одразу перепрошую, уточню, якщо це менша модель, то які вони бувають більші? І чи бувають навісні?
Якщо ми балакаємо за ін'єкційні, то є більша модель, п'ятикубова бочка, дванадцять метрів захват. І є звичайні, звичайними робочими органами, там іде також п'ятикубова бочка десять метрів захват і трьохкубова бочка шість метрів захват.
Угу. А навісних машин немає, тільки п'ятикубні.
Навесни ми не ви-, не виготовляємо.
Окей, добре, давайте тоді розберемо а, детальніше систему, яка забезпечує подачу робочого розчину, з чого вона складається та як вона працює.
На даному е, аплікаторі встановлена система «Рекорд».
Угу.
Це харківські хлопці вип-, виготовляють цю систему, тобто ми користуємося, в даному випадку ми кор-, користуємося українським.
Супер.
Є візуалізація роботи кожного робочого органу, то через ротаметри ми бачимо, чи проходить рідина. І безпосередньо на моніторі комп'ютера також видно кожен робочий орган окремо.
О, це класно, бо я якраз хотів уточнити, чи тільки е, тут ми можемо бачити, чи й на комп'ютері.
Безпосередньо електроніка це все нам також показує. Головною перевагою е, д-, даних машин є їхні е, робочі органи.
Угу. На яку глибину працює?
Е, глибина сім сантиметрів, тобто е, воно вноситься поверху якраз під сам корінь.
Угу.
Е, великий плюс того, що воно вноситься безпосередньо в землю, воно не випаровується, тобто воно довше в ґрунті залишається. Це друга перевага. І третя перевага, що воно не порушує кореневу систему рослини. Тобто рослина не страждає від цього.
Угу.
Якщо ми візьмемо звичайний підживлювач, стоїть е, колесо ріжуче, яке розрізає ґрунт, ззаді стоїть ніж і до ножа під'єднана капельниця, та, що безпосередньо в канаву вносить. Але ж опять-таки воно зверху не закрите. Тобто воно розійшлося в ґрунт, те, що рослина вспіла взяти, те вона взяла, те, що не вспіла, випарувалося.
Угу. А, доволі часто, їздячи по господарствам, доволі часто чув відгуки, що ну, на, на камінні е, е, одламуються голки і може бути підтікання на робочих органах. Яка ситуація е, тут?
Е, ну, для цього я зразу вам скажу, що від камінців вас нічого не врятує, але, але е, наші підживлювачі вже третій рік їздять на оренду з такими робочими органами, і аграрії задоволені роботою цієї техніки.
Ну, це зрозуміло. Угу. Тобто працює, жалоб нема.
Е, працює, жалоб нема. Е, це йде третя версія робочого органа, тобто було змінено повністю конструкцію всередині е, кріплення.
Угу. Угу.
Тож підтікання дуже рідко трапляються.
Ну, а з голками то ситуація зрозуміла, потрібно мати якийсь запас, тому що камінець в ґрунті це ж таке, від, від цього ніхто не застрахований. Як він складається, транспортується, тут уже одразу видно. А
Складання, розкладання також, як на інші наші техніки, все відбувається гідравлічно.
з кабіни.
Руками нічого тягати не потрібно. З кабіни трактора розложили і, і в поле.
А, отже, Андрію, а які, а, з якими нормами може працювати цей аплікатор?
Ну, в комплекті до нього комплектується до нього дозуюча шайба, яка підтримує норму виливу. Норма виливу може бути від ста до вісімсот літрів на гектар.
М, супер.
Швидкість роботи агрегату сім кілометрів на годину. Чому не можна швидше? Тому що тоді е, голки виривають е, ґрунт, відповідно порушують е, оцей верхню курку, яка має захищати аміачну воду, щоб вона не випаровувалася, і відповідно можуть пошкодити коріння рослин.
Ґрунт. Угу. Яка вага цього агрегату і який трактор потрібен для того, щоб він працював з ним?
Вага дві тони цього агрегату, трактор потрібен сто кінських сил. Якщо брати старшого брата п'ятикубову бочку дванадцять метрів захват, там потрібен сто тридцять кінських сил.
Угу. А вимоги до гідравліки також складання, розкладання тільки.
Немає. Тільки це.
Угу.
Ну і живлення.
Супер.
Живлення на систему. Стоїть фільтр очистки, тобто з бочки на нього подається вода, вона тут фільтрується, не вода, точніше, рідина, вона фільтрується, подається на ротаметри, з ротаметрів до кожного робочого органа. Також візуально ми можемо бачити, скільки у нас залишилось рідини в бакові. Тобто з кабіни трактора зручно дивитися як за ротаметрами, так і за залишком аміачної води.
Угу. А на моніторі об'єм, який залишився в баку, показує?
Ні, не показує.
Ага.
Тільки візуально.
Угу. А як часто потрібно обслуговувати цей фільтр, як ви рекомендуєте?
Е, Перед виходом в поле перевірить, е, чи все з ним хорошо, скажімо так. Після е, того, як завершилися роботи, перед консервацією, його потрібно чистою водою все е, промити, для того, щоб ніде не застоїлось, не залишало залишки хімії.
Угу. Супер. Окей, давайте тоді ще проговоримо, як е, заправляється бак.
Заправити агрегат можна двома е, варіантами. Перший варіант через горловину бака.
Угу.
Другий варіант На задній частині оприскувача знаходиться примусова заправка.
Пішли глянемо.
Прошу.
Ну, тут ззаду все чудово і доступно.
І тут ззаді примусова заправка. Це ж та сама примусова заправка, за яку ми з вами балакали з нашими причіпними оприскувачами.
Оприскувачі.
То знімається камлок, під'єднується шланг, шланг до помпи, і помпа подає рідину в бак.
Угу.
І також тут у нас на задній частині встановлений додатковий фільтр для очистки. Фільтр для очистки, тобто його обслуговування. Опа. Тобто ми його розбираємо, полоскаємо після роботи. Все просто, нічого складного. Через примусову заправку рідина потрапляє на фільтр грубої чистки, те, що ми бачили спереді, потім потрапляє сюди і тоді вже потрапляє в бак.
Просто. Ага, тобто перед тим, як потрапити в бак, двойна очистка відбувається.
Двойна система фільтрації.
Ага, супер. Відповідно, робочі органи вже, е, в них нема шансів забитись.
Забитись вони не можуть, хоч і вони заходять в землю і можуть, казалось би, вони можуть забитися ґрунтом. Тиск три бара. Мені кажеться, жоден ґрунт не настільки може <laughs> забити за долю секунди робочий орган.
Угу.
І останнє, що можна додати, як все, відбувається рух рідини в нашому агрегаті.
Як він працює?
<laughs> Як він працює. Тобто у нас є колесо, те, що притискається до основного колеса, на якому їде оприскувач, і за счет цепі обертається е, ВОМ на самому насосі.
Угу.
За рахунок цієї дії він працює і видає нам необхідний тиск для роботи.
Який якось налаштовувати його перед роботою потрібно.
Опустить дане колесо. Все.
І все.
Після роботи від'єднали, щоб не крутився насос.
Тобто, а додаткове обслуговування потребує?
Обслуговувати, змазувати цеп і дивитися за насосом. Також раз в сезон робити йому діагностику, не ті запчастини, які вийшли з ладу, замінити.
Угу, супер.
І слідкувати, щоб у нас масло не падало нижче рівня.
Угу. Отже, для того, щоб закінчити тему з аплікаторами, розкажіть, будь ласка, скільки коштують ці машини і знову ж таки про системи фінансування, кредитування, доступні для аграріїв.
Даний агрегат коштує два мільйони триста сорок тисяч. Він також включений до списку на державну компенсацію. Тобто аграрій так само отримає двадцять п'ять відсотків від його вартості.
А ви ще проговорювали більші моделі та менші.
Це є менша модель. Більший брат, так сказати, два мільйони вісімсот десять тисяч коштує на сьогоднішній день.
Угу. А тут можливі якісь допи, чи це одна комплектація, відрізняється тільки бочками і шириною захвату?
По великому рахунку тут немає що до нього додати, тому що і так уже встановлений по контроль по кожному робочому органу.
Отже, друзі, якщо у вас виникають додаткові запитання, повторюся ще раз, пишіть свої коментарі або в описі до відео дивіться контакти, телефонуйте і отримуйте всю необхідну інформацію. Залишайтеся з нами, всього найкращого!
До зустрічі!